Що вам сьогоднішній день підготував? Ну, він вам підготував досить серйозні енергії. Ви будете енергетично відчувати себе так стримано, холодно, а можливо, в чомусь вам доведеться стримати свої емоції, проявити таку раціональність, таке стратегічне мислення. Ви будете якось так закривати свої емоції або почуття від людей. Можливо, вам доведеться сьогодні прийняти якесь серйозне важливе рішення, і ви будете робити це від голови, від знань, від логіки, але точно не від емоцій. Що, що ж ще може бути? Може бути, що у спілкуванні з кимось ви будете проявляти такий холод, ну або ж пошлете когось далеко і надовго. Що ж вам радять сьогодні? Радять зм'якчити ваші енергії. Трішки гармонії вам не завадить. Примиріть енергії всередині себе та енергії з оточуючими. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.